Вітаю всіх! Сьогодні ми почали вивчати тему My Pets, мої домашні улюбленці. І ми вчилися називати наших домашніх улюбленців і задавати про них запитання і відповіді. Отже, почнемо. Перший у нас хом'ячок Hamster. Hamster. Далі у нас намальована, хоч і не написано, ми її називали черепаха Turtle. Turtle. Папуга Parrot. Parrot. Кролик Rabbit. Rabbit. Мишка Mouse. Mouse. Рибка Fish. Fish. Задавали запитання, що це? What is this? What is this? Варіант відповіді It's a, і треба додати назву тваринки. What is this? Що це? Це хом'ячок. It's a hamster. What is this? It's a parrot. What is this? It's a turtle. What is this? It's a rabbit. What is this? It's a mouse. What is this? It's a fish. Тепер запитання для ствердження чи заперечення. Is it a rabbit? Чи це кролик? Якщо це так, yes, it is. Якщо ні, no, it isn't. Is it a rabbit? Це кролик? Yes, it is. Так. Is it a fish? Це рибка? No, it isn't. Ні. Is it a parrot? Це папуга? Yes, it is. Так. Is it a hamster? Це хом'ячок? No, it isn't. Ні. Вдома, будь ласка, за вашим бажанням виконайте вправу чотири за вашими можливостями. Виготуйте книжечку про домашніх улюбленців. Ось такого зразочка. Можна намалювати, можна приклеїти малюнки, які у вас є можливості. Це, я ще раз повторюю, наголошую, це за вашим бажанням. У робочих зошитах ми виконали завдання на уроці на сторінці тридцять чотири тридцять п'ять. Перегляньте, якщо треба, допрацюйте. Також ми співали пісню, і цю пісеньку треба потренуватися співати. Я її додаю вам у Viber.